Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео розпаковочки одного товару, який мені приїхав зі столиці. Зараз все вам покажу. Пакет дуже великий, буду показувати якимось, мабуть, уривками, а потім покажу вже повністю, але поки ще не придумав як. Пакет, звичайно, відкритий, тому що я на пошті його відкрив, аби переконатись, що там те, що треба. Отже, друзі, як я вже сказав, пакет дуже великий. Вибачайте, якщо щось якось не так, беру камеру до рук, тому що реально не вийде показати. Отже, дивіться, це у нас перша частина. Чому говорю перша? Тому що там взагалі костюм. Тобто, отакий джинсовий жакет, піджак, куртка, називайте як хочете. І безпосередньо самі джинси. Люди старшого покоління, звичайно ж, одразу побачивши отого орлика, зрозуміли, про що йде мова. Наскільки це все оригінальне, мені говорити дуже важко, тому що я не спеціаліст. Але, ну, як мінімум, хай буде якась там сучасна репліка, як на мене, дуже якісна. Все так, як колись було, нібито бачимо гудзики з орликами, три зірочки Montana. Бачимо того ж самого орлика на отій лейбі нашивочці. Ну, що ще? Оця така стрічечка помаранчева Montana і буковка R. І зараз покажу вам джинси. Отже, дивіться. Також висить на мотузочці така бірочка, Denim Brand, Montana. Також розміри. Бачимо знову помаранчеву таку нашивку.
100% котон, Made of the Best, Original, Montana, All American Style. Ну, повторюсь, швидше всього, можливо, це якісь репліки, зрозуміло, тому що я не знаю, чи існують на сьогоднішній день виробники такі, чи не існують. Якщо хто в курсі, то ви підказуйте. Навіть кишені, так як це було колись, з блискавочками. І отака висюлечка. Ну, реально так, як було тоді. Оці малесенькі кльопочки на кишенях, також з орликом Montana. Ну і само собою ця лейба відома всім. Друзі, ну ось якось так. Стрічка паперова катон. Зараз я сам жакет причеплю на кремпель, на ці вішала. Ну, а джинси я вже не знаю, як вам показати. Можливо, якось додам фотку одягненим. Ну, щоб це робити, я думаю, доведеться їх вкорачувати, тому що я не дуже високий на зріст. А ви знаєте, що ну, всі, не тільки джинси, штани, вони йдуть зазвичай довше, а потім вже людина відповідно до свого зросту підганяє. Тому ось якось так. Зараз одну секундочку повішаю і покажу. До речі, перш ніж все це я буду робити, я їх поміряю, щоб переконатися. І потім скажу вам все. Друзі, ну ось так виглядає цей, як ми кажемо, суржиком піджак, жакет, куртка. Ну, скажімо так, в повний зріст. Все пошито якісно, все пахне, як завжди, коли ви купуєте та берете нові джинсові вироби. От чомусь в мене така навіть згадка з тими, коли я навчався 90-й, 91-й, 93-й рік. Це перший, третій курс. У мене був тільки не Montana, у мене був Wrangler піджачок. Ну, а Montana дуже хотілося, і тоді змоги придбати не було, тому що не так просто, навіть якщо мав би гроші, то ну, проблемно було купити. Ну, а джинси ще раз скажу, можливо, додам фото, коли вже мені їх підгонять. Сьогодні дружина вдома, завтра на роботі, я її віддам, вона в місті віддасть і мені зроблять підгоночку. До речі, зараз покажу магазин, де я купував. Хай це буде навіть реклама, тому що ну, реально речі класні. Якщо вам цікаво, заходьте за посиланням і обирайте щось для себе.
До речі, не показав навіть ось цей пакетик поліетиленовий, також бачимо логотип, Montana, Орлик і так далі. Зараз вмикаю комп'ютер і покажу. Ну, точніше, заходжу в інтернет. Друзі, ну ось так виглядає даний інтернет-магазин. Це вже пішла у них якби така як рекламка, ось загалом отак, Denim Club. Тут є окремо джинси Wrangler, є Montana, є Lee. Ну, тобто на будь-який смак, чоловічі, жіночі, вельветові костюми. Ну, от я вам покажу зараз костюми. Бачите, тут є декілька варіантів. Ось отак я вам покажу. 4 як мінімум. Я собі брав ось цей. Здається, нібито він тут яскравіший такий, але по факту, так як я вам показував. Хоча не знаю, як там камера передає колір. Є таблички розмірів, але коли звертаєтесь, то продавець дуже все професійно підкаже, покаже, скаже, де що виміряти. І, як не дивно, я навіть очікував, що доведеться щось міняти, пересилати. Підійшло мені все з першого разу. Тому величезне дякую магазину, величезне дякую людям, які його створили, які працюють там, ну і безпосередньо тій пані, яка мене обслуговувала. Ну, ось якось так. Таке коротеньке відео. Можливо, хтось вважає, що дурня, але я вирішив <laughs> похвалитись, похвастатись, як ми кажемо. Сподіваюсь, буде служити мені вірою і правдою. Речі якісні, завжди я обережно до всього відношусь, і якісні речі, то, я думаю, ходитимуть не один рік. Все, всім дякую за увагу, дякую за ваші лайки, коментарі, дизлайки, за підписки, звичайно ж, величезне дякую. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!